У подорож того дня вирушило 54 особи, з яких учнями являлося 50. В той день 12 зникли безвісті, а тіла 9 були знайдені в різних точках лісу із різними фізичними спотвореннями чи нестачею частин тіла. Біллі Робінс і Маккален Вейд – найкращі друзі, і за сумісництвом новоспечена пара, 16-річні підлітки, були знайдені біля озера мертвими. В обох були відсутніми очі, а в хлопця ще й спорота грудна клітка і не вистачало декілька ребер. Після огляду спеціалістами одразу декілька людей дійшли висновку, що кістки ніби звідти чимось акуратно випилювали.